Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки, ми продовжуємо грати в аох за Панаму. Ми зараз так вийшло, що потрапили в маріонетку під Колумбію. Сам винен, сам винен, але нормально. Я зараз що? По-хорошому качнути економіку ще краще. Для цього відбудувати заводи. Що насправді кажучи, для нас не проблема. Так, ще трохи інфраструктури. Тут що в нас? Що качаємо? Блін, хочеться все. Насправді, так кажучи, можна хорошо качнутись в спадок і також їх винести. А давайте витрачусь і побудую ще додатково амфітеатри. Типу, вони коштують не так дорого, так, це, типу, замість амфітеатрів можна було б заводи побудувати, але плюс купа спадку. Ну, типу, я зроблю x2 зараз приріст спадку. Було там 23 десь, зараз буде 46, якщо не 50. Обов'язково покращення відносин з Гватемалою, з США. Ну, з Колумбією не можу покращувати відносини, але я їх маріонетка. Вони ж не будуть нападати на свою маріонетку. Та й так, мені хочеться вірити, що вони не будуть нападати на свою маріонетку. Але я як маріонетка не обіцяю, що не буду на них нападати. У мене нема вибору. Що, 44 вже. Зараз ще ось ці будівлі і буде прям дуже непоганий. Давайте. Є вартість інвестування. Ой, вартість інвестування зменшити. Але ж я не інвестую. Ой, поки що, насправді кажучи, нема того, що тут і зараз потрібно. Ну, максимум, ось так, ефективність оподаткування. Але це не приносить мені достатньо грошей, бо ми не на людях заробляємо. Ну, ми заробляємо на ефективності праці, а не на самому факті праці. Що, погнали по заводам. Ну ж, 2000 економіки десь було б прикольно. Або мати найменш прибуткову провінцію, таку саму, як у Колумбії максимально прибуткова. Коротше, подивимось, подивимось. За гроші можна буде зробити все. Так. Ефективність. Давайте далі темп зростання качну. В спадку. Я зараз заводи докачаю. Прикол в тому, що качнувши темп зростання, я не отримую провінцію для забудови. Може, воно ще не подумало? Темпу зростання ще плюс 10%. Ну, я б мав би. В мене б мало бути куди більше темпу зростання зараз. В мене зараз економіка куди більше темпу зростання через будівлі. Ну, скоріш, завдяки будівлям. Тоді нема сенсу зараз брати вартість інвестування. Блін, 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 блін. Більші витрати на дослідження, і давайте. Ой, не те. Інноваційні хаби. То щось дуже довго ігнорував дослідження як такові. І це жахливо. Так, по грошам, по будівлям. Зараз будуть добудовані всі заводи. Так, є. Ще не всі відбудовані, а ми вже 1,7 тисяч економіка. У них 0,8 мінімальний, максимальний. У мене мінімальна провінція 0,95 по прибутку. Ну, я прям неймовірну перевагу над ними маю. Ще порти, які дешеві, і які не так, їх не так багато можна відбудувати, але можна відбудувати. Зараз порти. Ну, порти також непогано дарують бонуси. Вони ще дають мінус вартість інвестування, блін.
Я можу бути ще краще. Так. Залізниця. Ну це. У нас тримайте інфраструктуру, ті, хто хочуть. Ті, хто можуть прийняти собі інфраструктуру. Інноваційні хаби до кінця качну. Так, в мене максимум. У них 127 максимум, у мене 60 дивізій максимум. 60 військ. Ні, я хочу. Почекайте, я хочу ще качнутися. Я в цьому плані, ну, типу, у мене біди з башкою в цьому плані. Так, можна або залізницю качнути, або тебе. Електростанція дасть тут і зараз більше прибутки. Ой, та давайте почнемо з електростанції. До речі, а як електростанції у порівнянні з заводом? Вони не однаково коштують. Блін. І навіть, коротше, окей. Окей. Є провінції, де електростанції 201 коштує. Погано. Мені це не подобається. Але погнали, чому б ні. Ще сильніше бустану. Ой, давайте. Ось так, завчасно можна по людському ресурсу пройтись. Все, що менше 200. Ой, коротше, спочатку все ж таки електростанції. Так. Відновлення людського ресурсу. І давайте тут ліміт полків одразу беру, щоб воно швидше оновило ліміт мені полків. Ще раз. Ліміт полків. І ще раз, все. Коротше, в мене ще буде дуже хороший ліміт полків. Я сьоме місце. Ну, подивимось, подивимось. Я ще качну академії. Блін, аж 211 деякі коштують. Ну, нормально. Нормально. Живі, можна жити так. О, покращити полки. Усі. Так, ну інфраструктуру кому можна качнути. І я щось хотів. А, так. 9 усіх, у кого менше 200 ціна. Всіх качаю. Ні, ні, ні. Там Колумбія ще розширяється. Нехай розширяється. Нехай. Подивимось, на що вони всі здатні. Ой, на мене давно ніхто не нападав, це лякає. Ой, там Колумбію навіть захоплюють. Є, так, все. Далі дуже непогано було б. Ну, давай вас втрьох потроху качати. Переваги 100% економічні. Знову ж, мій мінімальний доход з провінції це 0,81. Той час в Колумбії 0,88 максимальний. Так, Колумбія, ти воюєш, це цікаво. Перу, на жаль, програє. Мій ліміт полків 93. Буде більше зараз. Погнали форму правління. Так хочеться спочатку всіх до четвертого рівня. Немає радника. Економічний. Щось хороше. <laughs> Фігня. Зараз ще бонуси візьму. Так що тут? <laughs> Є якісь бонуси, які б я прям хотів би взяти тут і зараз. Ось насправді пул радників максимальний рівень навичок радника. Погнали. Все. Бо в нас є, ну, типу, немає економічного радника. І ось цей радник, дивіться, 168 прибуток, і зараз буде 180. Ну, типу, кайф. Тут що в нас є? Ой, нічого прям цікавого. Давайте просто візьму час набору і підтримка провінції менше, але не бачу нормальних приколів від цього. Так, всі на четвертому рівні. І тепер чисто вкачусь в військову академію, поки вона не буде коштувати 1800. Поки вона не буде коштувати 2000. Коротше, качаю так, поки вона не буде в 10 разів більше за мій прибуток коштувати. В 10 разів. Але мій ліміт вже 140, коли у Колумбії 156.
Ну, знову ж, про прибуток ми навіть не кажемо. Я винесу їх. Ну, бо якість військ буде абсолютно інша. Блін, але, чесно кажучи, хотілося б ще залізницю відбудувати. Ой, ну, пробачте мене, але я відволічусь на це. Що там, та інфраструктуру міні десь можна відбудувати. Але все ж таки на залізницю також відволічусь і... Давайте ось так спадщина, максимальний рівень інфраструктури. Погнали здешевшу виробництво таким чином. Будівництво. Та й прибуток збільшу завдяки інфраструктурі. Ну, подобається мені так сидіти і качатись. Що ви мені зробите? Подобається мені це. Ну, побийте мене за це, не знаю. Окей, давайте для початку зупинимось просто на залізниці. То я паралельно і те, і те роблю. Чому в мене прибуток просів? Що тут останній раз? Підтримка провінції, вартість покращення інфраструктури, максимальний рівень інфраструктури. Коротше. Ну, мене просто не перемогти, це факт. Просто як факт, мене не перемогти. Ну, Колумбії. Колумбії мене не перемогти. Не сьогодні. Так все, я нервую. Я неймовірно сильно прям. Погнали форму правління далі. Ну, вони просто не зможуть собі дозволити так само качати військову академію, як я качаю. Скільки в них? 164 ліміт був. Без питань. Я, судячи за все, прям максимальний рівень військової академії зараз качну. Ну так, ще два рівня. Ну все, ну, їм кінець, їм прям кінець. Ой, перевагу ще одну можна. І ще більш ефективна економіка. Уф, як хорошо. Так, військові переваги вже всі є. Все, військова академія по максимуму, і тепер 180 військ. Ай, мене людських ресурсів зараз не буде вистачати. Для того виклику, який хочеться. А, ой, треба зараз трохи зменшити свої амбіції. Все, просто зараз х2 армії робимо. І максимальні... А, в мене і так були максимальні витрати на армію. Ой. Ой, тобто я сидів з максимальними витратами на армію. Але це дуже хороший показник про мою економіку, що я сидів з максимальними витратами на армію і не помітив. Я просто не помітив такий. Ну, максимальні витрати на армію, максимальні витрати на армію, з ким не буває. До речі, радник з питань інновації, спадщину хочеться. І військовий радник. Ну, давайте технічне обслуговування і ефективність облоги. Так, спадок. Далі в агресивну експансію. Зменшення. Що, ми такими темпами до максимуму своїх грошей дійдемо. Блін, мені моментами не вистачає спадку, все ж таки, так чи інакше, не вистачає. Тому на гроші, музей. Уху, як красиво. Так, агресивну експансію зменшую. Ні, тут ще є дуже крута будівля, де тут. Ось місцевий людський ресурс плюс. Ось плюс 25, ось тебе б забудувати. 300 коштуєш. Але й максимум людського ресурсу і місцевий людський ресурс. Ой, погнали. Це моя мета. Ну, спочатку зараз 40 тисяч, які я використаю. Але, блін, воно там 300 коштує, може дарма я прям з нього почав. З найдорожчого. Бо, типу, там прикол в тому, що дешевші будівлі, вони, коротше, вони дешевше приносять, вони дешевше дають за меншу суму кращі бонуси. Диво, Ось це співвідношення ціни на якість, там відчутно краще. Але якщо я вже почав з тебе. Ну, типу, дивіться, тут за 75 я плюс 10% отримую, а тут в 4 рази більше і я 25 отримую. Коротше, воно того не коштувало, але якщо я вже почав так робити, то давайте вже зробимо до кінця так. Що тут? Що за бонуси? Ой, вартість інвестування і так далі менше, давайте. Я ж отримую нові провінції колись. Але так, людські ресурси мені необхідні, щоб Колумбію винести. 2,8 тисячі економіки, у мене 2,2. Блін, поки я тут сиджу качаюсь, вони також качаються. Але нормально. Я просто зараз куди якісніше за них буду, типу. О! Венесуела з Колумбії. Це цікаво. Та я винесу. Все, тепер точно винесу Колумбію. Прям точно. Якщо ще укріплюсь тут, і вони якщо підуть атакувати, то будуть проходити через ось цю праві, ось тут. Так, полізати стіни замок. Сюди. О, вам кінець. Вам кінець. З бонусами додатково на захист. Так, що тут я можу взяти? Ой, та байдуже. Просто щось качаю. Так, і добудовую призовні пункти, все прекрасно. Я можу дозволити собі 40. Сюди. І все. Я більше не так багато зможу дозволити. У мене ліміт 180. Я тільки 8 можу дозволити собі ще створити. Що, то я можу ще. На. Ні. Не. Військова академія до генералів. Ще раз зараз буду. На. Все. Все, я прям максимально сильний. Ну все. 176 військ, в тебе ліміт 198, але нічого страшного. Ти не потягнеш просто мене. У мене максимальні витрати на армію. У мене тут якісно забудована провінція з укріпленнями. І так далі, коротше. Але я все одно на всяк випадок зараз збережусь, бо це буде дуже тупо зараз програти. Дуже тупо. Колумбія. Ой, та надіслати образу. Надіслати образу, надіслати образу, надіслати образу, надіслати образу. Давайте так трохи підзбираю грошей. Проголосити незалежність. Ууу, Аргентина. Дуже неприємно. Це дуже неприємно. Давайте спробую зараз. Спробую від захисту відіграти. Ага, вони чомусь не йдуть на мене. Ось це проблема. Ні, пішли. Вони пішли на мене. О, і всі. Є, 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 є. План спрацював. Вони дуже сильно самовбились. І лишилось їх подобивати тільки. І насправді так кажучи, окей. Зараз треба бути обережним, як тільки припливе Аргентина. Коротше, якщо я не встигну назбирати 90 до приходу Аргентини. Блін. Навпіл. 59. Лишаю в столиці. Блін, 1400 військ. У мене тепер ліміт збільшився. Але немає вільних людських ресурсів. На, зафарбовуй. Один нехай стоїть в столиці, інший зафарбовує. Але треба дуже обережним бути. Якщо я не встигну 90 отримати до перепливу Аргентини. Ой, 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 ой. Дуже небезпечна ситуація. Блін, білий мир зараз зробити.
Доведеться. Затвердити все. Окей. Окей, але тепер у мене ліміт армії в рази більший. У мене є, коротше, більше людських ресурсів, більше ліміт армії. Прекрасно, з максимальними втратами сиджу. Качну ще інфраструктуру зараз. Ну і всім кінець, все, все, все. Це перемога. Не, та, теоретично я б міг і Аргентину перемогти, але без вільних людських ресурсів лишатись і так далі. Коротше, це було занадто небезпечно, щоб продовжувати. Краще отримати гарантовану, умовно гарантовану незалежність і перепідготуватись. Тим більше ми навіть зараз ще не відновили свої війська, що не дуже приємно. Ой, але ті провінції, які в мене вже є, вони прям все, ще на максимум інфраструктурі. Знову ж, 1,77 це мінімум прибутку з моєї провінції. В тебе максимум 1,72. Тебе максимальний прибуток менше мого мінімального. Ой, так. Людські ресурси збільшуються. У нас максимальні втрати максимальні. Блін, я відчуваю, що я відстаю дуже сильно по людським ресурсам. Давайте бараки. Вони дадуть плюс 10% людського ресурсу. Ну і максимум людських ресурсів також збільшить. Але мене більше цікавить плюс 10%. Що, ще 40? Сюди створити. І ще 40 є. Так, і... Ну, ще 8. Так, стоп, чи скільки? А, ні, ще досить багато можу. Так, стоп, земельну реформу погнали. Ще дві переваги є. Ось це складно далі. Справді дуже непогано б агресивну експансію з самого початку зменшувати, щоб потім не страждати. Я ще можу 24 викликати. Погнали створити. І ось з такою армією я вже можу дозволити собі виносити Колумбію, погіршити. Давайте. Таке більш-менш автоматично погіршення дочекаюсь. Ой, ще купу бонусів позабираю. Що? О, в мене вже нормальна тут кількість людських ресурсів і так далі. Відкладено грошей також достатньо. Можна, до речі, корупцію зменшити. І столицю качнути. Так ой, видерти всі гроші. Але головне, щоб людських ресурсів було достатньо відкладено. Ой, Колумбія. Другий раз. Погнали. Оголосити. Та пуф, Аргентина байдуже. Давайте, коротше, не буду чекати, поки вони зайдуть в мої провінції. Змушу їх проатакувати мене в своїх же провінціях. Так, подобиваю їх війська. Зараз давайте почистимо. Щоб вони тут не ходили. Зараз сюди хтось. Є, все. Співвідношення втрат. У, яке прекрасно, майже в 4 рази. Далі, лишити в Боготі якусь кількість військ, а інших відправити фарбувати Колумбію. Вперед. Погнали. Так, Аргентина, я там бачу 45 всього аргентинських пливе. Може зараз... Чому вони так зі мною в бій не вступили? Коротше, окремо 120-ка. Ти пливеш в Буенос-Айрес стояти. І примусимо їх до такого муву. Так, ви 59 зафарбовуєте Колумбію. Та й звільняйте мої провінції, затвердите все вперед. Погнали ще раз, розділили це все. Зараз їм доведеться відступати. О, я ж не капну. Та ні, я не капну просто. Не так просто. Блін, чому вони звільняють свої провінції? Так, ви 117. Поділити навпіл.
А у вас 58 є? Да, у вас 58 є. Окей, об'єднайтесь. Постійте поки що. Зараз аргентинські дивізії побачать, що їм доведеться відступати. Ні, не бачать. Ой, а знаєте що, погнали. Ми 60 винесуть їх, навіть якщо вони в укріпленнях стоять. Все. Розфарбовуйте це все. Дратують мене. І ви 120 також поділити. Просто щоб вони мене не дратували, зафарбовуй Аргентину. Коротше, зараз все буде. Мене б дратують колумбійці, чому ви знущаєтесь ходити за мною і просто звільняти всі провінції? Давайте в бій вступайте, не знаю. І вони прям дуже маленькими угрупуваннями бігають. О, 94 є. Звідкись. Ой, коротше, просто. Мене зараз. Я міг би зараз більше очків набрати. Ой, як некомфортно. Як некрасиво. Блін, тут було б красиво по річку рівно. Ой, а воно ще тут провінції такі рівно по річці забираються. Ось так. Може, ще трохи сюди. Ось так, ой, красиво. Красиво. Зробити вимоги, висунути все. Але я все ще не перше місце по силі. Ой, все, давайте так, все це кину на ядра і так далі вже в наступному відео. По посиланню ж в описі ви зможете знайти мої ігри, знайти та придбати, особливо знайти War Factory. Якщо ви, ну, це гра, яка вийде через півроку, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!